Минулого тижня стартував другий етап чемпіонату області з баскетболу. У фінальному етапі команди розділені на відповідні групи, де із золотими очками змагатимуться за коловою системою. Зокрема, у центральному матчі провідної шістки, яка й поведе боротьбу за нагороди, зустрічалися команди Національного університету нафти і газу та Коломийський Б К «Тирлич». Гра виявилась напруженою, адже перевага гостей була мінімальною, а переломним став початок четвертої чверті, коли баскетболісти з Коломиї збільшили відрив до десяти очок. У підсумку фінальний рахунок склав сто три на дев'яносто один на користь Б К «Тирлич».
Три четверті ми ще грали на рівних, мінус один програвали після трьох четвертей, а четвертий чверть просто не було вже замін. І хлопці, студенти вже трохи змучилися, і рівноцінних замін не було. Якби не два гравці ще травмованих, то я думаю, що ще було видно, хто, хто виграє, а хто програє.
Нафтовикам, кольори яких здебільшого захищають студенти, не вистачило травмованих гравців, а рівноцінної заміни декільком лідерам не знайшлося. Натомість коломияни з кожною грою додають у класі, адже перед ними поставлено завдання виграти обласні змагання.
Гра була нелегкою, можна сказати, так як ми і готувалися. Ми знали, що ця команда на своєму майданчику забиває практично все. Тому сьогодні було видно, скільки вони забили триочкових. І я думаю, із-за цього виникли такі невеличкі проблеми. Але справились, будемо готуватися, будемо тренуватися і показувати надалі ще кращий результат.
десятого квітня Б К «Тирлич» також гостюватиме в Івано-Франківську, де зустрінеться з Кооператором. Нагадаємо, чотири кращі команди фінальної шістки згодом розіграють призові місця за системою плей-офф.